Коронавірус атакує з новою силою. Медики фіксують важкі перебіги не лише в дорослих, але й в дітей. При цьому люди не поспішають вакцинуватися. Минулого тижня в Ніжині зафіксували майже в половину більше нових випадків інфікування, аніж позаминулого. Найпевніше, це вже початок осінньої хвилі захворювання, каже заступник міського голови Ніжина Ірина Грозенко.
З настанням холодів, на жаль, відновилось таке захворювання, як ковід. Він нігде не подівся. І е, аналізуючи статистичні дані, які от кожен день мені надходять від керівників медичних закладів, я можу зробити такий аналіз. Якщо, наприклад, на попередньому, на позаминулому тижні в інфекційному відділенні в нас було тільки сім пацієнтів, то станом на сьогодні їх вже дев'ятнадцять. Амбулаторних хворих на попередньому тижні було сімнадцять, за цей тиждень їх вже тридцять п'ять.
На сьогодні у ковідному відділенні Ніжинської міської лікарні перебувають не лише дорослі, але й діти.
Хочу звернутися до всіх молодих мам, тому що зараз ковід в цей період, на жаль, поражає дітей і людей похилого віку. На сьогоднішній день серед тих пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні нашої міської лікарні, є ті, які потребують кисневої підтримки. Але хочу зазначити, що ми, як міська влада і керівництво лікарні, активізували зараз свої дії щодо встановлення кисневої станції. От сьогодні розпочаті роботи, приїхав підрядник, який облаштовує кисневу станцію, що нам дасть можливість виробляти кисень для ковідних хворих з повітря.
Тож українців закликають вакцинуватися. В усьому світі визнали – це єдиний ефективний спосіб протидії коронавірусу.
Місто Ніжин мало один з вищих відсотків вакцинації в області. Попередній етап активної фази захворювання ми завершили з відсотком сімдесят відсотків. На сьогоднішній день всі амбулаторії сімейної медицини, Центр первинної медико-санітарної допомоги активно працює щодо продовження процедури вакцинації. Щодня в нас більше десь до ста пацієнтів отримують бустерну дозу, тому в такий період я закликаю всіх жителів прийти в свої амбулаторії і отримати бустерну дозу.
Відсутність карантинних обмежень в умовах війни може призвести до епідемії, тому не слід забувати про питання особистого захисту, наголошують медики.